Цікава річ, що події сьогоднішнього Євангелія розгортаються в околиці Кесарії Филипової. Кесарія Филипова було місце, де було багато різних поган. Так? І е, в одному з описів цікавому я прочитав, що Ісус проповідував, стоячи на скелі, не проповідував, а розмовляв так, з учнями, стоячи на скелі, під якою була печера. І в цій печері місцеві жителі Кесарії Филипової е, витесали все, все різноманітних божків, яких тільки можна було там витесати, щоб жодного не пропустити, так, кому можна було поклонятися. І це є цікавий елемент того, що Господь саме в цьому місці запитує, за кого мене вважають люди? Кажуть одні, за Йоанна Хрестителя, за Єремію, за Іллю. А за кого вважають люди Христа тепер? Так? Можемо різні варіанти навести, проаналізувати своє життя, за кого Бога вважаю я. Так? Можу вважати його, не знаю, за якогось там, не знаю, чарівника з паличкою, або злобного дідуся, або ще якогось іншого. Різні варіанти можемо навести. І тоді запитується Господь в учнів, а ви мене за кого вважаєте? І Симон Петро каже, що ти є Христос, Син Бога Живого. Знаємо, що ще буде багато різних етапів в житті Симона Петра. Але ця фраза, яку відкрив Отець Небесний Петру, це є глибокий фундамент, міцний фундамент, який він заклав в його серці. Так? Тому що пам'ятаємо Петра, який буде тікати від Ісуса, так? Коли будуть питатися його, чи це не ти був з ним. Так? Служниця питається, чи це не ти був з ним? Ні-ні, я не знаю його. Так? Знаємо, що в тогочасному періоді слово жінки не бралося уваги, до уваги в суді чи будь-що, а тим більше слово служниці. Це означає, що він мав такий великий страх, що настільки відмовився від Бога. Так? Навіть через якусь таку зовсім річ, яка би точно не вплинула ні на, ні на яке рішення. І бачимо сьогодні Петра в першому читанні. Так? І написано, що він страждав, що був закований в кайдани, що е, сторожили його, що спав поміж двома е, солдатами. Так? Уявіть, як міцно спав він. Е, проживаючи якісь гоніння, переслідування, це той самий Петро, який е, от боявся свідчення служниці.
Це певний відрізок шляху, будови, це певний відрізок його життя, який, який він проживав разом з Ісусом. Це його зріст. Так? Уявіть собі, який міцний був сон, коли прийшов ангел, навколо засіяло світло, і що написано? Що він мусів Петра вдарити в бік. Бо цей так спав, що не міг проснутися. Це означає, що мав такий мир і спокій, мав повну довіру до Бога. Ні? Уявіть собі, що ви спите, світло осяяло всю хату, всю кімнату, все сіяє навкруги, а вас треба ще в бік штурхнути. Ну, бо ви так спите. Так? Попри те, що ви в в'язниці заключені, і, напевно, вас там чекає не найсолодші періоди життя. От. Це ознака того, що Петро сильно виріс. Виріс в Христі. Це той самий Петро, який, якому Бог скаже: ти, Петро, скеля, і на тобі я збудую свою церкву. Але перш ніж він почув це від Христа, він визнав, що ти є Христос, Син Бога Живого. Для того, щоб розпізнати свою ідентичність в Христі, це дуже важливий пункт – розпізнати свою ідентичність в Христі. І після того я зможу розпізнати самого себе. Тоді я зможу зрозуміти свою місію. Тоді я зможу зрозуміти, куди мені рухатись далі, ким я є. Так? І тоді Господь, коли я скажу і визнаю, що Ти є Христос, Син Бога Живого, коли помічу дію в своєму житті Його, тоді Він мені скаже: а ти є Юра, священник, ти є Вікторія, ти є Ігор, ти є Анна, Марія, Петро, мій улюблений син, мій улюблений брат, мій улюблений апостол, тебе я обрав, пекельні ворота тебе не здолають теж, бо ти є частиною церкви. Ти є, церква – це не камінь. Каміння церкви складаються з наших сердець. Будова церкви складається з наших сердець. От що значить ця жива церква. Часом зранені ці серця, часом болять, часом втомлені, по-різному, але такі люблені Христом однаково. І бачимо Павла, який так само пройшов відрізок шляху, так, від гонителя церкви, такого конкретного гонителя, від того, хто перебував так під час каменування святого Степана, сторожив речі, бо згідно віку ще не міг брати участь в цьому каменуванню, але якби міг, то точно би взяв в цьому участь. Так? До таких, до конкретних переслідувань і гонінь. Ціла церква чула про його ім'я.
І бачимо, коли він розпізнав, що Христос є Син Бога живого, Бог його зробив апостолом апостолів. Так? Тим, хто голосить своє слово, Його слово. Тому що коли ти пізнаєш Христа, то ціле твоє життя не може мовчати. Ціле твоє життя наповнюється сенсом. Так? Ангел в сьогоднішньому першому читанні каже до Петра: «Встань і вдягни свій одяг». Нащо це каже? Ну, ж Петро би не побіг голий, думаю. Вдіг, вдів би той одяг. Але це щось глибше, сенсовніше, змістовніше. Це про те, що ми повинні одягнутися в Христа. Він має бути нашим одягом. Сьогодні перед виходом я одягнувся е, орнат, і приходить, прибігає до мене Крістік і каже: «Вітаю вас, тепер ви багатослойна капуста». І це правда, так? Часом ми вміємо замість Христа одягнутися в багато різних слоїв своїх проблем, своїх різних е, звичок, гріхів, різних речей, які нам заважають вдивлятися в живого Бога. Потрібно зняти ці всі слої. Потрібно вдягнути правильний одяг, святковий одяг, одяг Євхаристії, для того, щоб наше серце сіяло, для того, щоб ми могли своїм життям проповідувати живого Бога. Так? Я вже, напевно, говорив цей приклад, але дуже мені він подобається. Про те, як, як єпископ Леон Дубравський запитався в хлопчика, яке твоє улюблене Євангеліє? Так? І хлопчик сказав: «Євангеліє моєї мами». Так? Він каже, що твоя мама хіба написала Євангелія? А він каже, ну але ж вона живе Богом. Якщо ви живете Богом, то ваше життя є Євангелієм. Адже Євангеліє – це добра звістка. Це єдине, до чого ми покликані – нести добру звістку. Не біль, не тягар, не різні речі, тяжкості один одному, але нести любов і підтримку, надію. Так мало надії зараз. Це те, до чого ми з вами покликані. Мені дуже подобається, що церква обрала і з'єднала в одну урочистість ці двох просто протилежних людей – Петра і Павла. Петро мав дуже запальний характер, Павло був дуже інтелігентним. Петро був неосвічений, не мав освіти, Павло був дуже освічений, в найкращих вчителів вчився. Так?
Темпераменти, підходи, навіть стилі, стилі проповідування, різні, навіть краї проповідування, зовсім різні методики, так? І це є теж, до чого ми покликані, що ми покликані зрозуміти. Церква, а церква, я вже наголошував, це будівля, жива будівля з наших сердець є різноманітною. Різноманітною в своїй єдності. Єдністю цією є Христос. Дуже важливо, щоб ми не намагалися з когось зробити свою копію. Батьки з дітей, священники там, своїх парафіян, так, сестри-монахині, брати-монахи, щоб теж не робили копії відповідальні, головні магістри і всі решту своїх підлеглих. Дуже гарна фраза є, маю надію, вскорі святого Карла Акутіса. Ми всі народжуємося оригіналами, але дуже часто помираємо копіями. А Бог не створив нас копією. Я і ти – це оригінал. Я і ти – це цілий всесвіт. Кожен з нас – це цілий всесвіт. І знаєте, що мені подобається? Коли дивлюся на ці лавки, в яких ви сидите, на кожного з нас, то я наблюдаю, як ці всесвіти творять одну вселенну, об'єднану навколо однієї найголовнішої зорі, навколо одного єдиного слова, яке сказав Отець, ім'я якому Ісус Христос. Прийдімо в цю живу церкву, відчуймо себе її частиною, вдягнімо єдиний справжній одяг в своєму житті. Приймімо єдине, що потребує ціле наше єство – Ісуса Христа. І будемо бачити, як кожен з нас проповідує Євангеліє, тобто добру звістку. Амінь.